Далі говоримо про пробацію. Це новий справедливий вид покарання. Принаймні так вважають у мін'юсті за словами заступниці міністра Олени Висоцької Україні необхідно реформувати пенітенціарну систему і саме розвивати пробацію. І от власне цей напрямок тепер представлено окремим. Покарання. Головна задача органів влади пояснити кожному, що пробація це справедливо і потрібно її застосовувати якомога частіше. Попри це, стратегічною цілюряду не нині є вдосконалити покарання у вигляді громадських робіт і штрафів. Зараз з нами Олег Янчук на прямому зв'язку. Це директор центру пробації. Наші вітання вам. Доброго дня. Пане Олеже, от можете для початку якраз таки і роз'яснити, якщо зараз влада в тому числі так займається тим, щоб пояснити, чому пробаційний нагляд є важливою складовою у пенітенціарній системі, що цей нагляд представляє собою, і як цей нагляд буде реалізований на практиці? Дякую за запрошення, дякую за запитання. Я б сказав, що пробаційний нагляд не є самим справедливим покаранням. Я сподіваюся, у нас всі покарання справедливі або з часом будуть справедливі. Але пробаційний нагляд це покарання, яке є альтернативним позбавленням волі. Воно застосовується без ізоляції від суспільства, але з покладанням низки обов'язків. Наслідком невиконання яких буде застосування більш суворого покарання у виді вже обмеження волі, а можна наприклад нагляд... пане Олеже, а можна на прикладі, якщо ваша ласка, от, так щоб було зрозуміло. За які можна, що може бути, що не може бути? І за які я... може бути, давайте так. Я... я не буду називати види покарань, тому що люди, які не мають щоденного. Спілкування з кримінальним кодексом, наприклад, сили службових обов'язків, їх це буде лякати. Я скажу по тяжкості. Провоційний нагляд застосовується до нетяжких покарань або кримінальних проступків. Це е, кримінальні правопорушення, за які застосовується покарання, не пов'язані з позбавленням волі. Тобто за нетяжкі. Покарання, які не мають тяжких наслідків, застосовується пробаційний нагляд, і це відповідає світовим стандартам справедливого покарання, коли позбавлення волі застосовується як крайній захід реагування для людей, яких треба ізолювати, які несуть небезпеку для оточуючих. Якщо такої небезпеки немає, то навіщо ламати те, що у людини осталось в житті? Краще йому надати шанс, що е, і виконує пробаційний нагляд. Якщо привести приклад, ну от, багато разів питають приклади. От скажіть, ну от чому це краще? Ну, дивіться, у нас була 164 сто части... 164 стаття кримінального кодексу, перша, друга частини – це невиплата аліментів дитині. Да? Там були покарання у вигляді штрафу, безоплатних громадських робіт, арешт був і було обмеження волі. В жодному з цих випадків людина, яка не працює, не зможе виплатити аліменти. Тепер туди ввели е, покарання у виді пробаційного нагляду. І, до речі, один з перших вироків, який був застосований з пробаційним наглядом, стосувався саме такого випадку: людину не посадили за грати в обмеження волі. Він не відпрацьовував безоплатних робіт, тому що сенсу немає, як він заплатить аліменти. А до нього застосували пробаційний нагляд і обов'язок працевлаштуватися. Пробація йому допомогла працевлаштуватися, і він сплачує тепер аліменти. Він, він не, не, не продовжив втрачати сімейні і соціальні стосунки в місцях обмеження волі. Він, йому допомогли виконати... Ту, ту проблему, яка привела його в принципі, до е, суду, пробаційний нагляд він якісь перевірки передбачає раз на тиждень, раз на звичайно. день. Коли звертатися звичайно, куди. працівники пробації здійснюють перевірки за місцем проживання, роботи, навчання е, суб'єктів пробації, або клієнтів, як ми їх називаємо. Ми здійснюємо контроль за їхньою поведінкою. Але сама фішка, сама перевага пробації полягає в тому, що ми контролюємо виконання обов'язків і за невиконання застосовуємо санкції, які тягнуть за собою більш жорстке покарання. Тобто, якщо людина шанс не виправдав. Але пробація допомагає вирішити життєві проблеми, які, ймовірно, призводять до вчинення правопорушення. У нас є такий інструмент, він називається оцінка ризиків. І потреб, і вчинення ризиків чинення повторного правопорушення, і ми прораховуємо, які саме проблеми людини призвели його на скам'ю підсудних, і ми допомагаємо вирішити ці проблеми, щоб після пробації він більше нічого не вчиняв, і, на мій погляд, доволі успішно це робить. А хто ці люди, які і здійснюють пробаційний нагляд, які в центрах працюють і взагалі скільки їх тих центрів пробації, як вони функціонують? Вас виклик підсудку, 540... ага, вик... ви викликають в зал судових засідань. Або ви по справі знаєте, ага, це наш клієнт, а це не наш. За це беремося. Чи сам Чи самий підсудний може сказати, а можна мені, от фахівця з центру пробації? Як це? От ми так не кажемо, а деякі підсудні так кажуть. Да, хочуть на пробацію, навіть ті, які відбувають покалання в місцях позбавлення волі, кажуть: заберіть нас на пробацію. Ми дійсно ми працюємо в судах під час судового розгляду. Ми готуємо досудову доповідь суду відповідно до ухвали, яку він постановляє по певній групі злочинів, які не є тяжкими. Ми готуємо соціальну психологічну характеристику, готуємо інформацію для суду, яка дає уявлення про життєві обставини людини, про людину. І дає допомагає суду винести справедливе, тобто достатнє і необхідне для виправлення засудженого покарання. Потім ці засуджені, коли до них застосовується покарання без позбавлення волі, приходять в наші підрозділи пробації. У нас їх 544. В кожній адміністративно-територіальній одиниці України є наш підрозділ пробації: маленький або великий, але є. Вони приходять, ми їх ставимо на облік. І починаємо з ними в лапках дружити. Ми їм пропонуємо використати шанс, який їм наданий державою і судом від імені українського народу, і все ж таки виправити ті помилки. Ми їм допомагаємо зрозуміти помилки, які вони вчинили. Суд на них покладає низку обов'язків. Це обов'язки не виїжджати за межі України без узгодження з пробацією, не змінювати місце проживання роботи навчання. Працевлаштуватися або стати на облік в центр зайнятості, виконувати заходи пробаційної програми, пройти програму від алкогольної та наркотичної залежності. В пробаційному нагляді буде ще такий захід, як використовувати електронний засіб контролю та нагляду. Це окрема розмова, довга майбутнє наше. І ми е, пояснюємо людині, як виконувати ці обов'язки, чому їх треба виконувати, і разом з ним складаємо індивідуальний план його змін, перед цим провівши цю оцінку ризиків, показавши йому, де у нього є саме проблеми і чим ми йому можемо допомогти виправитися. Якщо він не хоче, якщо він допускає порушення, якщо він ухиляється, то ми спочатку попереджаємо, а потім клопочемо в суд про заміну. Покарання без позбавлення волі на обмеження або позбавлення волі. Єдине, що я хочу зауважити от для глядачів, що пробаційний нагляд не замінив в кодексі покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі в деяких статтях. Він доповнив ці статті. У нас, е, е, якщо говорити по, про статистику, то е, десь 172 частини. 144 статей Кримінального кодексу був введений пробаційний нагляд. В основному, замість покарання у вигляді арешту, тобто тримання в камері, який скасовано, Але в 95 частинах статей, де з'явився пробаційний нагляд, там поряд з ним є і обмеження, і позбавлення волі. Тобто суд може вибрати і позбавлення волі в даному випадку, тобто, а не те, що всі підуть на пробаційний нагляд. І часто суд обирає непробаційний нагляд, позбавлення волі. Це до того, скільки громадян сьогодні от перебуває під пробаційним наглядом, якщо дозволите, я навпаки скажу. Я не можу сказати не пробаційний нагляд, а позбавлення волі. А скільки судів обрали пробаційний нагляд? Буквально з першого дня вступу закону набуття законом чинності. Були винесені два вироки: Шевченківський суд міста Запоріжжя і Полтавський районний суд. Ми їм дуже вдячні, що вони перші застосували ці покарання. А на сьогоднішній день 174 вироки з покаранням у вигляді пробаційного нагляду вже винесено судами і до того ще 330 засуджених, у яких на момент прийняття закону. Було покарання у вигляді арешту. Їм також замінили в основному на пробаційний нагляд. Покарання у вигляді арешту. Тобто, на сьогодні вже фактично 500 вироків з пробаційним наглядом. У нас є. А які терміни цих наглядів? Ну це місяць, рік. Там, де заміна йде, там дуже мало буде, тому що арешт взагалі максимум на 6 місяців застосовується, і там, де залишався місяць, там буквально 1 до 2 буде пробаційного нагляду. А взагалі від 1 до 5 років пробаційний нагляд застосовується. Я думаю, суди будуть ну, обережно спочатку застосовувати, не, не на максимум. Ось, але є можливість здійснювати пробаційний нагляд до п'яти років. А про гроші знаєте, пане Олеже, я ж завжди все перевожу в гроші. Чому ми говоримо про 174 mm -hmm. випадки, наскільки вони можуть бути ефективними, і що мені з того як громадянину України? Ну по перше, я отримую людину, яка загратиме за свої податки. Це раз. По-друге, як ви пояснили, людина, яка не платить елементи, не платить елементи. за загратиме це два. Ну тобто, не в не в повній сумі. І на шлях виправлення, вибачте. За таку а, гаслову формулювання не стає. Порахували, скільки mm -hmm. грошей може заощадити система пробації для країни, і скільки потенційної вигоди, так тобто, людина, яка не потребує mm -hmm. соціалізації після в'язниці, вона теж вартує суспільству грошей. Так. так, дуже дуже хороше, цікаве питання і напевно важливе для платників податків. Так. Абсолютно важливе. Крім того, що ви сказали, людина ще не втрачає сімейні зв'язки, не втрачає роботу, що дуже важливо в процесі соціальної реабілітації людини. Ну, за останніми даними, які я чув, засуджене до покарання у виді позбавлення волі державі коштує десь 150 гривень на рік. Засуджене до покарання не пов'язане з позбавленням волі в 10 разів менше. 150 тисяч таким, певно, таким... так Так, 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 вибачте, 150 тисяч, так. Да. Угу. І ну, от порахувати, ну не варто рахувати, бо дуже великі будуть суми. Але те, що покарання у виді пробаційного нагляду обходиться в 10 разів дешевше, це однозначно. Е, я дуже поважаю колег, які працюють в місцях позбавлення волі і намагаються. Не дати людям, які туди потрапляють впасти нижче, чим вони були на волі, все ж таки вони здійснюють якийсь вплив. Але людина в місцях позбавлення волі вона постійно втрачає в психології, в здоров'ї, в сімейних стосунках, і ці втрати в наслідках призводять не, не дуже до хороших наслідків в плані реабілітація людини після звільнення. Зрозуміло. Хоча в Україні показники дуже непогані. Будемо повертатися і до цієї теми. Зокрема, Олег Янчук був із нами. Це директор центру пробації. Спасибі, що роз'яснили.